Умовні рефлекси. Умовні рефлекси утворюються в процесі життя на основі безумовних, під впливом чинників зовнішнього середовища. Подразники, які спричиняють ці рефлекси, називаються умовними. З віком кількість утворених умовних рефлексів зростає, при цьому накопичується певний досвід. Утворення умовних рефлексів досліджував Іван Павлов. Він зауважив, що рефлекторна діяльність залежить від різних за значенням подразників. Одні мають безпосередній вплив на фізіологічні процеси організму, наприклад, їжа. Дія інших залежить від умов, які супроводжують ці подразнення, наприклад, світло, дзвінок, байдужий подразник. У дослідах із собакою він ці подразники поєднував так, щоб дія світла на кілька секунд випереджала споживання їжі. Так, після кількох повторень слина починала виділятися у собаки за спалахом лампочки, навіть без їжі. Світло Павлов назвав умовним подразником, а їжу – безумовним подразником. Фізіологічна реакція слиновиділення внаслідок дії умовного подразника – це приклад умовного рефлексу. Отже, для утворення умовних рефлексів потрібні певні умови. Перша – наявність двох подразників – безумовного і умовного. Умовний повинен підкріплюватися безумовним. Друга. Ці подразники певний час мають збігатися у часі. Третя. Дія умовного повинна передувати дії безумовного подразника. Четверта. Відсутність сторонніх подразників. Та п'ята. Виражена мотивація. Щоб зрозуміти механізм утворення умовного рефлексу, пригадаємо шлях безумовного рефлексу слиновиділення. Їжа, потрапляючи у рот, збуджує смакові рецептори, які перетворюють подразнення на нервовий імпульс. І він по чутливому нерву рухається до довгастого мозку, збуджуючи центр слиновиділення. Одночасно збуджується і харчовий центр у корі великих півкуль, де створюються відповідні відчуття. Відповідь від мозку поступає до слинних залоз, що продукують слину. У своїх дослідах Іван Павлов поєднував два подразники – їжу та світло. Щоб виробити рефлекс, вчений одночасно поєднував подразники так, щоб дія світла на кілька секунд випереджала годування. І після кількох таких повторень у собаки виділялася слина за спалахом лампочки, навіть без їжі. Світло збуджує зоровий центр кори великого мозку. Між двома центрами, зоровим і харчовим, утворюється тимчасовий нервовий зв'язок. Під час вмикання лампочки, ще до годування, збудження від зорового центру потрапляє у харчовий центр, звідти до довгастого мозку, а з нього до слинних залоз. Так відбувається умовний рефлекс слиновиділення.
Отже, фізіологічною основою для виникнення умовних рефлексів є утворення тимчасових зв'язків у вищих відділах центральної нервової системи. Сформовані у процесі індивідуального досвіду реакції на вплив середовища називаються набутою поведінкою. Поряд із процесами збудження крокують процеси гальмування. Умовні рефлекси можуть згасати, гальмуватися. Гальмування буває зовнішнім і внутрішнім. Зовнішнє гальмування або безумовне виникає, якщо під час дії умовного рефлексу подіяти сильним стороннім подразником. Наприклад, під час годування собаки включити сильний звук. Рефлекс згасає. Внутрішнє гальмування виникає, якщо умовний подразник не підкріплювати безумовних. Після включення лампочки не давати собаці їсти. Рефлекс згасає. Протягом життя у людини нові рефлекси утворюються, а старі згасають. Отже, умовні рефлекси – це набуті, індивідуальні реакції на дію подразників, що дають змогу людині пристосуватись до змін навколишнього середовища. Умовні рефлекси виникають на дію умовного подразника, який раніше був байдужим. Ці реакції є тимчасовими, утворюються та зникають залежно від конкретних умов. Є набутими і по спадковості не передаються. Носять індивідуальний характер, у різних особин проявляються по-різному. Не мають власних рефлекторних дуг, здійснюються через функціональні тимчасові зв'язки. Утворюються та здійснюються за участю кори та підкірки. Можуть об'єднуватися у складні ланцюги, динамічні стереотипи, що є фізіологічною основою умінь, навичок та звичок. Біологічна роль умовних рефлексів. Забезпечують пристосування організму до конкретних умов існування, а для людини забезпечують навчання та інтелектуальну діяльність. Забезпечують відповідь на безумовний подразник ще до початку його дії, тобто мають сигнальне значення, є основою для формування умовних рефлексів вищого порядку і вищої нервової діяльності. За проявом рефлекторних реакцій розрізняють вегетативні та соматорухові умовні рефлекси. Вегетативні пов'язані з діяльністю внутрішніх органів, соматорухові – з діяльністю скелетних м'язів. Залежно від умов подразника, умовні рефлекси поділяються на штучні та природні. Штучні рефлекси Це ті, які виробляються на подразники, що не стосуються безумовних. Світло, звук, природні рефлекси. Ті, які виробляються на природні безумовні подразники. Запах їжі, вигляд їжі. У тисяча дев'ятсот четвертому році за дослідження в галузі фізіології Павлов отримав Нобелівську премію. У Санкт-Петербурзі на вулиці Академіка Павлова, дванадцять є пам'ятник собаці з написом «Від вдячного людства, вірному другу людини і безіменній жертві науки». Створений він на території Інституту експериментальної медицини за ініціативою Павлова, який особисто розробив цей проект. Отже, у процесі еволюції у тварин і людини виробилась здатність утворювати рефлекси, що здійснюються тільки за певних умов і які Павлов назвав умовними рефлексами. Умовні рефлекси дають змогу людині пристосувати свою поведінку до змін навколишнього середовища. Вони утворюються на базі безумовних рефлексів. Основою механізму утворення умовних рефлексів є встановлення тимчасових нервових зв'язків у корі великого мозку між нервовими центрами безумовного рефлексу й умовного подразника.